Добрий вечір. Довго я шукав, що стучить ззаді. Поміняли ступичні подшипники, а воно все одно стучить. Потім ми поміняли на Сенсі, на Ланосі таке буває. Потім ми поміняли амортизатори. Задні, передні. І все равно стук все равно й проявляється. І що ж це може бути? Найшлося. Радосно, звісно, що знайшлось. Ну, думав, що отут тріщинка є невеличка. Оп, так не видно ось. Ну, це заваримо. Ну, воно може теж трошки скрипіть, але це не воно. У балки у Сенсі в Ланосі є стабілізатор. Він там болтом прикручений. Посередині салінблок. Ну, він ціле. І з тої сторони прикручений. Ну і, в общем-то, як би я так показати. О. Воно він уходить туди і там болтом закручено. І що то з ним случилося? Или переламався? Ну, в общем, знайшли ми цю проблемку. Слава Богу.